Прокурори підтримували публічне обвинувачення в суді у справі про розголошення забороненої інформації. За рішенням суду, за обвинуваченням прокуратури, 37-річного чоловіка засуджено до 5 років позбавлення волі за публікацію заборонених відомостей в соціальних мережах. У 23-му році цей чоловік був в Одесі і знімав на відео, як працюють українські військові, як вони протидіють масовій атаці безпілотниками та ракетами РФ. Це все було знято на відео, і з відео можна було ідентифікувати, де саме знаходяться ці підрозділи, з яких саме по локації місць вони здійснюють свою протидію. Це відео чоловік опублікував у себе в Тіктоці. Воно моментально набрало багато поширень, переглядів, більше 40 тисяч. І таким чином воно розголосило інформацію, яку не можна було поширювати в мережі інтернет, тому що це напряму загрожує безпеці і військових, і в тому числі обороноздатності країни. У зв'язку з цим було розпочато кримінальне провадження, справа вже розглянута у суді, постановлено обвинувальний вирок і чоловіка визнано винним у поширенні забороненої інформації в соціальних мережах і засуджено до 5 років позбавлення волі.